Бої без правил сніжками, імпровізований бобслей на тракторних колесах, художнє ліплення баби, фігурне катання на санках, перегони з поїдання кулешу, вишкварок і цибулі – такі новаторські види спорту практикують в Луцькому районі. Працівники тамтешньої райдержадміністрації провели ювілейну п'яту зимову спартакіаду. Як розважаються чиновники на Волині, бачила Сніжана Шевчук.
Біля підніжжя Лисого пагорба люди з мітлами. Тут не шабаш готують, а трасу для імпровізованого бобслею. На велетенському колесі від трактора «Білорусь» стартує голова району. Швидкість зашкалює, емоції теж.
О, <laughs> адреналін. Нормально, де, де? От. Знаєте, люди мають можливість попрацювати і гарно нормально відпочити. А в основному державний службовець повинен бути здоровий. Оце ми і робимо.
Заразом підтвердити і здоровий авторитет серед сільського населення доручено заступнику гуманітарія. Він змагається за звання найкращого водія – кобили.
Все, що в селі робиться, районний чиновник повинен знати, вміти і робити.
Спортивний інвентар, кобилу і сани забезпечили місцеві газди.
Ми місцеві під'їхали підтримати змагання районної ради.
У фігурному катанні на санчатах вправляються найспритніші – управління сім'ї, молоді та спорту. Сім'ю і спорт перемогла молодість.
Я хочу, щоб мій тато теж отримав нагороду.
Татові ніколи, він службу несе. Головний рятувальник району приставлений до кулешу.
Почесна місія рятувальників сьогодні – врятувати людей від голоду.
Проте у потилицю дихають серйозні конкуренти. Хрумкі шкварки заїдають цибулею з почуттям глибокого патріотизму.
Сало їм, на салі сплю, і Україну я люблю.
Бої у сніжки без правил, травмованих і переможців. За низький градус. Мороз оголошує ситуацію поза грою і у змаганнях зліплення снігової баби. До фінішу дійшли найметикуватіші. Набравшись здоров'я, чиновники планують додати азарту і у службовій діяльності. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, Т С Н один плюс один.